Радий вітати всіх на каналі зварювання FalkoWeld, і в сьогоднішньому відео ми розглянемо тему основи TIG зварювання, види пальників і види комплектуючих до них. Але насамперед зварювання розпочинається з техніки безпеки. Це зварювальні рукавиці і зварювальна маска. Тож розпочнемо. З покупкою апарату найперше, що потрібно зробити, це визначити тип пальника, який в комплекті, тому що в залежності від типу існує велика кількість комплектуючих до нього. Це керамічні сопла, лінзи, цанготримачі, цанги і капи. В залежності від виробника, який комплектує свої апарати пальниками, вони йдуть різних видів. Розглянемо пальник типу ВП-26, що комплектується з більшістю китайських апаратів. Пальник з газовим охолодженням розрахований до 150 А і виконує весь спектр завдань, необхідних для зварювальника. Якщо в цілому пальники можна поділити на дві групи, до першої належать ВП-26, ВП-18, ВП-17, до другої належать ВП-20 і ВП-9. Якщо розглянути поближче пальник ВП-20 і порівняти його з попередником ВП-26, то можна побачити, що ВП-20 в два рази менший за розмірами, хоча й за рахунок водяного охолодження витримує у два рази більший струм, ніж ВП-26. Також пальники відрізняються не тільки за розмірами рукояток, але й за розмірами керамічних сопел. Як можна побачити, сопла також в два рази відрізняються за розмірами. Це стосується і лінз, і цанготримачів, і самих цанг. В чому ж різниця між пальниками ВП-20 і ВП-9? У мене в руках пальник ВП-20. Якщо зняти кришку, то можна побачити три виводи, два з яких під водяне охолодження, що означає, що цей пальник може витримувати близько 250 А, на відміну від ВП-9, який витримує тільки 90. Тепер розберемо наступне питання. Чим комплектувати пальник? Найпершим вибором може стати звичайний цанготримач, основним завданням якого є: перше – це розсіяння захисного газу аргон, друге – це міцне утримання цанги з вольфрамовим електродом, і третє – на цанготримач накручується керамічне сопло відповідного розміру. Також в комплекті з цанготримачем завжди повинна йти сама цанга. Цанга, яка створена під певний діаметр вольфрамового електроду. Основним же завданням цанги являється те, що вона створює дуже міцний контакт між пальником і зварювальним апаратом і не дає можливості вольфрамовому електроду рухатися в ту чи іншу сторону. Також з часом і досвідом, якого ви набираєтеся, постає питання про заміну цанготримача на дещо інше, тому що цанготримач має два основні недоліки. Перше, за рахунок чотирьох отворів для розсіяння газу він створює завихрення і може всосувати повітря. І наступний недолік – це мала площа захисного газу. Тож Наступне, що ми можемо зробити, це замінити цанготримач на лінзу. Як можете побачити ближче, лінза, на відміну від цанготримача, має нержавіючу сіточку. І ця сіточка за рахунок рівномірного розподілу аргону створює рівномірне поле, яке дуже важливе для зварювання легко реагуючих на кисень металів, таких як нержавійка і титан. Що ж на рахунок зварювання титану, тут є інший вибір. Є значно більша лінза, тобто біг-лінза, яка в порівнянні зі звичайною практично в 3 рази більша. Її суттєва перевага є в тому, що вона має значно більшу площу для розсіювання аргону, а отже і значно кращий захист. Такі біг-лінзи не потрібно використовувати для вас, для зварювання трубопроводів чи в повсякденному зварюванні, тому що вона для дуже крайніх випадків, це такі як зварювання титану. Відповідно, і керамічні сопла до таких лінз ідуть великого розміру в порівнянні зі звичайними керамічними соплами до звичайних лінз. Але акцентувати свою увагу на таких лінзах не потрібно, це для того, щоб ви просто знали, що вони існують. Отже, тепер доберемося до типу ВП-20 і ВП-9. Пальники цього типу мають ті ж всі самі комплектуючі, що й пальники типу ВП-26. Це газові лінзи, цанготримачі, керамічні сопла, цанги і капи. Якщо розглянути поближче цанготримач типу пальника ВП-20, ВП-9, то можна побачити, що він конструктивно не відрізняється нічим від пальника ВП-26, тільки розмірами. Це стосується і газових лінз. В порівнянні з лінзою ВП-26 вони відрізняються тільки за розмірами. Відповідно, до таких малих лінз будуть йти свої малі керамічні сопла. Перевагою використання пальників цього типу є те, що ними можна зварювати в важкодоступних місцях і підлізти там, де не можна дістати звичайним пальником типу ВП-26. Також розглянемо тему кап, для чого вони використовуються, які бувають їхні розміри. Якщо порівняти дві капи до двох пальників, то можна побачити, що вони не відрізняються за розмірами, а відрізняються тільки за розміром різьби, куди закручуються. Більша для більших пальників ВП-26 і менша для менших ВП-20 і ВП-9. Також капи йдуть в трьох основних розмірах. Це капи великого розміру, середнього розміру і також капа малого. Що ж стосується вибору розміру капи, то тут можна скористатися одним правилом. Чим більша довжина вольфрамового електроду, тим більша капа, і відповідно навпаки, менший вольфрамовий електрод – менша капа. Головним завданням використання капи є регулювання вильоту електроду. Для того, щоб Відрегулювати виліт електроду вам потрібно попустити капу проти годинникової стрілки, виставити необхідний виліт електроду, який вам потрібний, і після того закрутити капу на місце, чи вже іншу за розміром, чи ту саму. До того моменту затягувати, допоки електрод не перестане рухатися в цанзі. І на завершення відео дам пораду. Якщо ви власник пальника типу ВП-26, ВП-18 і ВП-17, і пальник для вас громісткий, і у вас немає змоги поміняти його на щось менше, типу ВП-20, ВП-9, тоді можна поступити наступним чином. На площадках інтернету і у багатьох виробників зварювального обладнання можна знайти перехідну лінзу, яка дозволяє перейти з комплектуючих 26 серії на 20 і 9. І за допомогою перехідної лінзи ви можете дещо зменшити розміри вашого пальника ВП-26 за рахунок використання менших комплектуючих серії ВП-20 і ВП-9, тому що до неї ідеально підходять як цанги, так і керамічні сопла. Отже, в порівнянні з звичайною лінзою серії типу ВП-26 із перехідною, ви значно зменшуєте розміри.